Чудеса з цією погодою, вже 15-й день весни, а бачите, друзі, зима на курорті. Зима, друзі. Засипає курорт снігом, і то такий рясний сніг, температура близько нуля. І ми зараз знаходимося в спальному районі вулиці Івасюка. Старі будинки, старі хрущівки, тут їх дуже багато. Ну, але це спальний район, ну і тут раніше колись дуже багато здавалося квартир на подобову оренду. Ну, вони і зараз здаються, але вже не в такій великій кількості, як було це раніше. Але раніше тут квартири були дуже популярні, дуже багато людей приїжджали на відпочинок іменно в ці будинки. Ну, по вулиці Івасюка вже побудували і нові, вон, бачите, один із них. Є також нові будинки на курорті. Знаєте, була аномально тепла зима, дуже тепло було, там до плюс 17 в січні доходило. Ну і бачите наслідки які, що в березні падає сніг. Хоча раніше, коли прилітали лелеки, ну, кілька днів пройшло і також падав сніг, був навіть мороз до мінус 10. Я пам'ятаю, що люди тут в селах рятували лелеків, бо було мінус 10 і, ну, шкода було, щоб вони замерзнули. Знаю, що зараз перевал Бухів, ну, це який веде, дорога, яка веде до Східниці, в горах, непроїзна, там страшні затори. Каже, що із-за того, що водії завчасно перевзули зимову резину на літню. Ось так. Праворуч, друзі, готель «Династія», також бар «Династія» тут раніше був. Ось це все район вулиці Івасюка. Ще я тут відео не знімав і тут не ходив. Ось так. Ну, я ще своє авто не перевзував, але, знаєте, вже теплий одяг давно заховав в шафу і також тепле взуття. І сьогодні хоч бачив, що за вікном падає сніг, і то сильний, і, ну, поки дійшов до дверей, по привичці взув літні кросівки, ну і вийшов з під'їзду і чуть не посковзнувся. Прийшлось вертатися і перевзуватися взуття. А кілька днів тому я знімав на бюветі анонс концерту, і там же людина була в шортах. В шортах, футболці. Ну, було досить тепло, було плюс 20, розумієте? А зараз, ну, температура близько нуля, бачите, сніг топиться, земля вже трішки розігріта. Думав, що вам цього тижня покажу. У Трускавці вже зацвіли крокуси, зацвіли проліски різні. Ну і також вже бачив в Бориславі навіть магнолія зацвіла. Ось так. Ну, але бачите, це все перекреслює ось такий рясний сніг. Хоча на другий тиждень знову буде тепло. І на кінець тижня вже обіцяють до плюс 15. Так що, друзі, ще все попереду. Ось ця центральна вулиця Івасюка. І ми спускаємося вниз до базару і також пройдемось до торгового центру «Вектор».
Дійсно казкова зима, і такої зими я, цього року не пам'ятаю, друзі. Не пам'ятаю. Дуже багато зараз снігу. Обіцяють сьогодні сніг до самого вечора, хоча вчора я вам розповідав в одному із відео, що на суботу обіцяють дощ, а вже ближче до вечора буде сніг, і тоді я вже обіцяв вам недільне відео зі снігом, але вийшло швидше. Це не означає, що в неділю відео не буде. Буде і в неділю відео свіже, так що слідкуйте, друзі, за каналом Truskavets Travel. Зараз 10:30, ще рахується як ранок. Ну, але тут завжди вулиця Стебницька, ми зараз повернемо на вулицю Стебницьку. Дуже багато людей продають власну продукцію. Ну, тобто такий як стихійний ринок невеликий, якщо це можна так назвати. Ось, ну і є також продуктовий ринок нормальний, накритий, де також люди там продають і з сіл, і не тільки з сіл власну продукцію. Бачите, на дорозі каша, під ногами мокро. Не знаю, дуже легко можна промочити взуття. Ускладнений рух. Невелика видимість, як бачите. Ну і людей також по вулицях ходить мало. Хоча, як тільки присвітить сонечко, і коли гарна погода, то всі гуляють аж бігом. Всі виходять, всі хочуть на сонечко, на свіже повітря. А коли ось така погода, ну, фактично негода, бачите, навіть люди нічого не продають. Торговий центр Славутич, а праворуч торговий центр Європа. Хотілося того снігу, але взимку, але не навесні. Хоча гарна погода для прогулянки. Єдине, що зараз от в руку холодно і знімаю камерою, і сніг заліпляє камеру. Ну, єдина незручність, а так все гарно. Ліворуч від нас продуктовий ринок. Раніше я десь в попередніх відео вже розповідав, що через кожні півгодини їздять автобуси по місту. Ну, це мається на увазі двійка, яка їде від залізничного вокзалу до санаторію Кристал. Хтось запитував в коментарях, як з залізничного вокзалу доїхати. Їздить автобус від залізничного вокзалу. Ну, бачите, дороги, я б не сказав, що я не бачив ні одної снігоприбиральної техніки, щоб розчищала дороги. Можливо, ще невелика кількість снігу, ще о 8 годині ранку падав дощ, а зараз вже, бачите, все різко змінилося і картинка за вікном стала зовсім іншою. Ліворуч від нас будується новий житловий комплекс з торговим центром. Житловий комплекс називається «Мрія». Вже встановили, бачимо, кран.
І, ну, вже фундамент залитий, так що я думаю, що до кінця цього року каркас будинку точно буде вже зроблений. Тут дуже швидко будують. Тепер це все монолітно-каркасні будинки, так що це тільки подавай бетон. Лиють всі каркаси, і це не цегла. Хоча і з цегли також дуже швидко будують. Якщо є попит, а я знаю, що попит є, ну, цікаве місце біля продуктового ринку, біля всіх торгових центрів. Ну, взагалі вулиця Стебницька — це така жвава вулиця. Практично все життя, яке вирувало на курорті, з верхнього бювету перемістилося всі сюди, в ці всі торгові центри. Раніше магазини, бутіки були там в торговому центрі ТКС, а тепер все це переїхало сюди. Ну, були такі власники, що мали і там бізнес, і тут. Там, можливо, закрили, а тут працює. Тут люди є. А ми вже підходимо, друзі, до торгового центру «Вектор». Трішки складно, погода мішає знімати, тому відео не буде таким довгим. Ранок бачимо ще біля торгового центру «Вектор» також ні автомобілів, ні людей. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!